Боксери на середину. Значить так, уважно слухаємо мої команди. Нижче пояса не б'ємо, по затилку не б'ємо, пожали руки.
Коли Сайфу відпочиває від поєдинків?
Суддя, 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 перший раунд.
Ну, зараз він вищий на зріст, такий виглядає потужнішим за свого суперника. І я думаю, що е, є можливість продемонструвати свої бійцівські якості у Сайфу, тому що він дійсно часто виступає, охоче.
Ну що ж, і по боксу та також він.
Охо, охоче так, і з кікбоксингу, і де завгодно, і по муай-тай також. І по ем ем а.
Да, Гуров Віктор — це дійсно. Мені здається, що він <laughs> відпочиває саме в поєдинках, е, тому що неймовірно важка праця у нього на тренуваннях. І як він зараз не допрацював.
Мені здається, це буде одна з найшвидших перемог цього турніру.
Да, так дуже впевнено відпрацьовує зараз Сайфу. І да, це перемога Сайфу в...
Все.
на голих кулаках.
Якуб Сахин, я жду тебя здесь, Якуб, ты должен приехать в Украину и подраться со мной.
Цей хлопець взагалі у нього за...
Прийшов, побачив, забив.
забив, переміг.
Якуб Сахин, я ему писал в инстаграме.
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Віктор Сайфу. Гуров. Віктор Гуров на прізвисько Сайфу. Вітьок, ти молниеносный у нас.